Вітаю на Xbox українською. Оскільки минулий тиждень був сповнений новин про нові та вже відомі ігрові релізи завдяки Gamescom, то пропоную виділити цим новинам окреме відео, а також окремо розповісти про інтерв'ю та презентації, що провела команда Xbox. Якщо у двох словах, то вас очікує сьогодні відео тільки про ігри, і незабаром відео про презентації від Xbox та інтерв'ю. Одразу дякую всім за підтримку мого контенту та за те, що підписалися на канал. Приємного перегляду. Гарна новина минулого тижня. Студія The Coalition випустила останню частину Gears в 2019 році. Не секрет, що зараз у розробці знаходиться Gears 6, але гру поки що не представили, і на даний момент немає інформації про її передбачуване вікно релізу. Як раніше повідомляли інсайдери, до активної розробки Gears 6 розробники з The Coalition перейшли на початку цього року, відмінивши інші проекти. Відомий ігровий інсайдер Special Nick у підкасті Xbox Era розповів, що йому стали відомі деякі деталі про Gears 6. За його словами, гра може перебувати на більш просунутій стадії розробки, ніж багато хто міг би подумати. Також, за словами інсайдера, він чув, що Gears 6 може стати першою грою в серії з повноцінним відкритим світом. І це круто! Мені сподобався відкритий світ у Gears 5. Хочу більше. Перед тим, як перейти до новин Game Pass. Останнім часом старі ретро-шутери стали дуже гарно себе показувати. Тому команда Night Drive Studios анонсувала ремастер класичного шутера Star Wars Dark Force. Це шутер від першої особи по всесвіту Star Wars, який вперше був випущений на MC-DOS у 1995 році, а у 96 році дістався до PlayStation. Реліз ремастера заплановано на Xbox One, Xbox Series та ПК. Дату релізу обіцяють анонсувати пізніше у 2023 році. Оновлена версія шутера працює на рушії Kex від Night Drive Studios. В анонсі йдеться, що гра підтримуватиме розширення до 4К при частоті 120 кадрів в секунду, а також вона отримає розширений 3D-рендеринг, підтримку сучасного геймпаду, досягнення та багато іншого. Жовтень 23-го року поповнився ще одним очікуваним ігровим релізом. Розробники зі студії Upsteam Arcade та видавництвом Good Shepherd Entertainment оголосили дату виходу бойовика Hellboy Web of Wyrd, який анонсували наприкінці минулого року. Відомо, що реліз гри про Hellboy відбудеться на Xbox One, Xbox Series та ПК вже 4 жовтня цього року. Анонс дати релізу супроводжували новим геймплейним трейлером. Сама гра є пригодницьким бойовиком з цікавим графічним стилем. Розробники відзначають в анонсі, що гра виглядає ніби оживший комікс. Гравцям у Hellboy Web of Wyrd належить відправитись в серію унікальних та різноманітних пригод, пов'язаних єдиною ниткою оповідання. Сама гра виконана у жанрі рогалика з важкими битвами.
І є ймовірність, що ми її одразу побачимо в Game Pass, хоча цього ще не анонсували. Видавництво Nacon та студія Teyon опублікували через IGN нове геймплейне відео про RoboCop Rogue City. У більш ніж 16-хвилинному ролику демонструється проходження однієї з місій у грі. Головний герой у відео входить у перестрілку зі злочинцями, спілкується з іншими персонажами в рамках сюжету та знешкоджує бомбу. Нагадаю, розробники гри RoboCop Rogue City відомі за раніше випущеним проєктом Terminator Resistance, який отримав хороші відгуки від шанувальників франшизи. Гра запропонує розгалужений сюжет із декількома фіналами та близько 30-годинним геймплеєм на проходження кампанії. RoboCop Rogue City створюється на Unreal Engine 5, а реліз проєкту має відбутися у вересні на Xbox Series та ПК. Гра Warhammer Age of Sigmar Realms of Ruin, яку раніше цього року могли випробувати всі охочі на Xbox Series та інших платформах, у рамках Gamescom отримала дату релізу. Розробники проекту зі студії Frontier Developments повідомили, що реліз відбудеться 17 листопада 2023 року на Xbox Series та ПК. З анонсом дати релізу представили новий трейлер проекту. Нагадаю, що сама гра є стратегією в реальному часі, яка створюється спільно з Games Workshop, щоб точно змоделювати юнітів за зразком настільних аналогів. Автори гри обіцяють масштабну сюжетну кампанію і різноманітні розраховані на багато користувачів режими. The Crew Motorfest. Гра вже пішла на золото, і розробники вносять останні виправлення перед релізом. Водночас уже з'явився і трейлер до запуску гри. Реліз The Crew Motorfest відбудеться 14 вересня, і розробники анонсували, що гравцям відразу буде доступна можливість випробувати гонку безкоштовно. З 14 по 17 вересня всі бажаючі зможуть відіграти безкоштовно 5 годин у новинку на будь-якій платформі. А я нагадаю, раніше щось подібне до цього Ubisoft пропонувала з грою Anno 1800. The Crew Motorfest виходить на Xbox One, Xbox Series та ПК. Гра народилася з DLC для The Crew 2, і в ній обіцяють на старті понад 600 транспортних засобів. Студія Remedy показала новий трейлер очікуваної гри Alan Wake 2. Раніше, у червні цього року, розробники в трейлерах приділили значну увагу новому для серії персонажу Сазі Андерсон. У новому ж трейлері сконцентрували увагу на добре відомому шанувальникам серії ігор письменнику Алану Вейку, який знаходиться у темному світі та зустрічається з різними жахами. А також нещодавно реліз Alan Wake 2 ненадовго перенесли. Тепер проект планується до виходу для Xbox Series та ПК 27 жовтня.
І переходимо до новин Game Pass. Компанія Atlus повідомила дату релізу гри Persona 3 Reload на Xbox One, Xbox Series та ПК. Проєкт вийде 2 лютого 2024 року. Одразу після релізу його додадуть у підписку Game Pass. Ну ось ще одна гра, у яку я зможу грати понад 100 годин. Вау! Party Animals є однією з найочікуваніших ігор цього року. Проєкт входить до топ-3 найочікуваніших ігор у Steam. І гра відразу після релізу стане частиною підписки Game Pass. При цьому на Xbox у учасників програми Xbox Insider буде можливість заздалегідь випробувати Party Animals. Розробники анонсували бета-вихідні для гри. Протягом 3 тижнів на консолях Xbox можна буде грати у бета-версію Party Animals у проміжках з 3 по 5 вересня, з 8 по 10 та з 15 по 19. Щоб взяти участь у тестуванні, потрібно буде зареєструватись. Ймовірно, зробити це можна буде через програму Xbox Insider Hub, але розробники поки не уточнюють, коли саме буде відкрито реєстрацію. Вони радять стежити за інформацією у своїх соцмережах. А зараз приготуйтеся, буде дуже багато інформації про Starfield. Бо залишається менше тижня до того моменту, коли журналісти опублікують свої огляди Starfield. Але вже зараз, виходячи з перших відгуків та різних заяв, можна зробити висновок, що гра досить високого рівня. Про це говорять і представники команди Xbox, які вважають нову гру Bethesda відправною точкою для чогось особливого для Xbox. Директор з маркетингу Xbox Джеред Вест у рамках спілкування з порталом Games Industry про майбутні лінійки ігор компанії заявив, що після Starfield у Xbox будуть і інші серйозні релізи, а вихід гри Bethesda можна вважати відправною точкою. Також на Gamescom Піт Хайнс заявив журналістам, що вже зіграв понад 150 годин у Starfield, але він ще не наблизився до фіналу. Як зазначає Піт Хайнс, розробники та видавець попереджали лідерів громадської думки, що Starfield – це масштабна гра. Однак вони регулярно отримують відгуки: «Так, ви не жартували, не можу повірити, наскільки вона велика». За словами Хайнца, у грі настільки багато контенту, що складається враження, що всередині однієї гри є кілька ігор. Також він зазначив, що Starfield набагато масштабніший за минулі ігри Bethesda, у тому числі The Elder Scrolls 5 Skyrim. Тому, а вже ж під час розробки Starfield команда Bethesda розраховувала, що гра активно розвиватиметься. Про це розповів керівник Microsoft Gaming Філ Спенсер. За його словами, Starfield створюється з огляду на успіхи тієї ж The Elder Scrolls 5 Skyrim. При цьому підтримка, судячи з усього, буде масштабна і з боку Bethesda. А я нагадаю, що для Starfield вже анонсували першу DLC, яка входить до складу преміум видання. Сюжетне доповнення отримує назву «Розколотий космос». Його подробиці поки що не наводяться. Також автори гри обіцяють розвивати її безкоштовними оновленнями після релізу.
І ледь не забув. Starfield стане першою грою Bethesda, яка отримала режим «Нова гра плюс». Раніше у своїх проєктах розробники таких режимів не додавали, але в деяких іграх він з'являвся за допомогою модифікаторів, наприклад, у Skyrim. Наявність режиму «Нова гра плюс» дозволить гравцям повторно проходити Starfield зі старим персонажем. Враховуючи кількість контенту у грі, про що розповідали ті, хто вже ознайомився з проєктом, лише одне проходження Starfield може розтягнутися на сотні годин. А якщо в грі є гарна варіативність, то своїм персонажем можна буде побачити все, і це круто. Реліз Starfield відбудеться 6 вересня на Xbox Series і ПК, плюс одразу в Game Pass. Гра Warhammer 40 000 Darktide вийшла ще минулого року на ПК, і вона після релізу отримала не найприємніші відгуки від гравців. Розробники доопрацьовують проект вже майже рік, регулярно випускаючи різні оновлення з новим контентом, виправленнями помилок та балансу. І от нарешті вони оголосили дату виходу гри на консолях Xbox Series. Гра вийде цього року 4 жовтня. Відразу після релізу вона з'явиться у Game Pass, де вона вже доступна для ПК. Нагадаю, гра Warhammer 40 000 Darktide є PvE-шутером від першої особи, який розрахований на кооперативне проходження. У червні цього року на Xbox Games Showcase студія Dontnod, яка відома за Life is Strange, Vampyr та Tell Me Why, анонсувала свій новий проєкт jusant. Під час анонсу гру обіцяли випустити у 2023 році, а тепер вона має точну дату релізу – 31 жовтня, все ж таки 2023 року. Вона буде доступна на Xbox One, Xbox Series і ПК, а також одразу у підписці Game Pass. Гра Jusant є медитативною пригодою подорожжю на вершину вежі з елементами головоломки. У процесі підкорення вежі гравці покращуватимуть свої альпіністські інструменти, і їм потрібно ретельно стежити за витривалістю. Нещодавно гра була доступна у Steam у варіанті демо-версії, де вона отримала хороші відгуки від гравців. Минулого року гра Citizen Sleeper зібрала велику кількість нагород та отримала високі оцінки від критиків. Проект одразу після релізу був доданий у підписку Game Pass, що дозволило багатьом гравцям ознайомитись з ним. Нещодавно стало відомо, що розробники готують сіквел цієї гри, а на Gamescom оголосили, що друга гра серії теж стане частиною підписки Game Pass в день релізу. У Twitter розробники заявили, що результати Game Pass для Citizen Sleeper були фантастичними, і тому вони вирішили випустити Citizen Sleeper 2 Starward Vector теж у підписці відразу після релізу. Крім анонсу виходу другої гри серії, розробники також розповіли, що оригінальна гра залишається у підписці Game Pass, що дозволить стежити за історією серії в будь-який час. На даний момент Citizen Sleeper 2 Starward Vector не має точної дати релізу. Гру планують випустити у 2024 році.
Lies of P є одним із найочікуваніших релізів вересня. Souls-like RPG про Пінокіо виходить 19 вересня, і розробники вже показали чимало геймплею. На Gamescom вони представили нову демонстрацію, яка розкрила ще одну зброю головного героя – Великий меч. Також у геймплейній демонстрації можна побачити битви з різними ворогами та босом. Очікуємо реліз гри одразу в Game Pass. Раніше цього року на Xbox Game Showcase відбувся анонс гри towerborne від студії Stoic, яка відома серією The Banner Saga. На Gamescom цього року розробники привезли демо-версію towerborne, яку могли випробувати усі відвідувачі виставки. У мережі стали з'являтися перші відгуки про гру та багато нового геймплею. У відгуках гравці відзначають, що towerborne є веселою та глибокою екшен RPG, в якій явно потрібно стати професіоналом, але при цьому посадити грати в неї можна кожного. Журналісти підкреслюють, що божевільні прийоми у towerborne виходять з будь-якого поєднання клавіш. Але якщо глибоко зануритись в бойову систему, то можна буде буквально вальсувати зі зброєю. Гру також багато хто хвалить за візуальний стиль і приємну музику. А towerborne планується до релізу у 2024 році для Xbox One, Xbox Series і ПК відразу у Game Pass. І це основні ігрові новини, що привернули мою увагу на минулому тижні. Я знаю, що розповів не про всі ігри, тому чекайте наступну частину. Я впевнений, там ви почуєте більше про інші ігри. Відео вже майже готове, тому мирного вам неба і до скорої зустрічі на каналі Xbox українською.